Випустила Фенді на вулицю і щось я не зрозуміла. Я їй тут готую сніданок. І собі теж. Ну, і мені здалося, що на дворі не так то й тепло. А пишуть плюс 18. Так, і я що собі? Та бутерброд зроблю і каву. Так. А, ну, я лишилась сама. Поїхали мої додому до вівторка. А вівторок, мабуть, аж увечері. Так що ось такі справи. Ну і що я буду робити? Думала, зараз попилисошу, а потім думаю, ні. Зараз поснідаю, вже 11 година. Ну, щось я трішки забарилась. От. Винесу Фенді на вулицю їсти. Поснідаю і піду, щось зроблю на вулиці. Бо це ж знаєте як. Дома як заведись, ага, і те побачила, треба щось трішки підправити, і там витерти, і там підтерти. Думаю, ні, це можна і ввечері, <laughs> коли вже на дворі буде темно. А зараз можна щось поробити на вулиці. Так, чайник я закип'ятила. Кориця молока. О, мій бутерброд. Так, молоко спочатку не хотіла заварювати, бо це буде дуже довго. А так я бігом, швиденько і перевдягаюся на вулицю. Ну так розвидняється, наче. Так, а що я не включила? Поставить поставила. 20 секунд. Так, готово. А бутерброд щось таке намажу. А що в нас цілу немає відкритої? Єсть.
Так, оце відкрите. І це буде мій сніданок. Швиденько і на вулицю. Ось так. Томат не буду, потім з гречкою томат. Ой, не закрила. Чому це вона не закривається? Я вчора там полола, де в мене самшити ростуть. Там скільки амброзії насіялось, пирію не було. Тут добре прибрано, де ми перекопали, і Тьома мені перекопав, не буду говорити, що це я. І воно перегнило. А тут понад бордюром вже висіялася амброзія. І я її вчора думаю, не буду я її збирати. Вона отака, я переполю, вона ж, вітер вчора такий був, вона засохне і зробиться там мульча чи щось таке, трішки добриво. Аби тільки дощ не пішов. Вранці стаю, дивлюсь на ворота свої, а вони вологі. Думаю, то дощ пішов чи що? Треба піти подивитися, <laughs> як моя там трава не прийнялася. Так, ладно, що мені? Так, це в холодильник. Ой, тихо, зараз, зараз. Не знаєш, кому і собі хочеться, і Фенді хочеться, ладно. Понесу Фенді, а потім собі. Так, відкриваю. Фендюша, будеш їсти? Йди, іди сюди. Ні, ви знаєте, ні, не було. Ото воно, може, не знаю, чого волого було. Сухо. Іди сюди. На. Давай їж. Давай їж. Зараз прикрию трішки і поставлю правильно. Іди сюди, щоб не розбила. Все, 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 кушай. Водички потім налью тобі свіженької. Ой, давай, давай. Ти що плакала? Ну, на дворі тепло, чого? Господі, чого ти? Все хорошо, я сьогодні тебе вичухаю. Все. Ну, їж давай.
Їж. Кажу вчора Віки, Фенді наша багато м'яса їсть. А вона каже, а хто її балує. Кажу, так ти ж дорого платиш за оті смаколики. Так я купую, давай їж. Раз в півроку, а ти кожного дня їй даєш. Та хай їсть. От умнічка, давай, їж, все. Я пішла каву пить, все. <laughs> Поки звірів нагодуєш, це ще сірий не приходив. Так і моя кава вичахне. Ну, все, їсть. Можна і смаколик не давати, там багато м'яса. Ну і я тепер так закриваю. Я п'ю каву. Так, це в мийку. І мені смачного. Ух ти! Поїла все до грама. А де ж ти є? А, ти ось. Ні, гуляй на дворі, на дворі тепло. Тепло. Давай, давай, гуляй. На тобі твою підстилочку. Ой, сідай. Я зараз хочу зрізати півоній, бо вже мої відквітли. Ой, тепло на дворі. Я з коротким рукавчиком вийшла. Так хотілося такого тепла. Ну, щоб не спеки, а такої. Оце можна ось сюди сьогодні <laughs> залізти і просапати. Ну, в першу чергу я хочу за парканом, там таке прям, де поливала туї і ялівці, а потім дощі, і воно аж так зашкарубло, що я вчора сапкою нічого не могла зробити. То я сьогодні візьму лопату і трішки його там підпушу. Ну, а тут можна потихеньку все робити. Ой, в мене тут такі вже ягідки увечері позриваю і в холодильник, бо нема ж маню в нього. А може навіть завтра їх тут більше буде. Ягід дуже багато. Ну, тепер тільки б тепла і буде врожай.
Ось так. Я вчора, я не пам'ятаю, чи говорила, я вчора навіть поки з малюком була і перчики пропушила. Вони маленькі такі сидять. Ні, оці нічого, що величенькі, що десь я їх на початку лютого, мабуть, садила. Ну, тут не знаю, яку я зараз, то, бо вже ж вони й осипаються, такі, які порозкривалися тільки. Фенді, гуляй, гуляй. І вчора ввечері я навіть поливала оцю тую і ялівець полила, то нічого там. Ну, хай ростуть. Так, зриваю я. Не знаю, які зрізать зараз, щось зріжу. Рожеві ще тільки-тільки починають розкриватись. Ну, а це ж оці ранні, треба ще розсадити той кущик, що з краю треба розсадити, я з Люсею поділюсь і його іще розсажу, щоб більше було. Бо ці вже закінчуються, ті тільки-тільки відкриваються. Ну, ось так я сьогодні трішки поекономила, <laughs> діточки. Ну, вибачайте. А чому поекономила? Ну, це не точно. Вчора з Наташею розмовляла, з невісточкою Наталіною. Вона каже, тетя Тоня, ми, може, в неділю поїдемо, може, в суботу. Ну, це теж не точно. А якщо в неділю, то вам телефонувати, кажу, ну, звичайно. Ну, то я думаю, якщо ж будемо їхати, щоб були ж квіти, то я отак по дві поставлю. Так. І я ж уже перевдяглася, вже йду працювати. Так. Тут я повитирала, водичку поміняла. Так, синочок, і тобі. Ти завжди мамі купував, як не орхідеї, так троянди. У мене є фото скільки. Він завжди багато їх купував. Мій зайчику. Ну все. І пішла я. Фух, спочатку за забором, ну, за парканом підпушу, потім тут Я показувала тільки що, де я хочу трішки теж, поки воно оце, земля підсохла і вроді дощу сьогодні не буде, то я, та щоб не збирати отой бур'ян, не люблю я оце. Це ж і спина болить, потім нахиляєшся за ним. А так чух-чух-чух. Я зараз подивлюсь, що я там вчора зробила, чи воно не поприживалося. Ну і я пішла. Ну, оце я прийшла сюди. Зараз трішки їх підпушу. Ввечері, може, залю, я подивлюся, як тут волога. І, може, якийсь, може, ялівець і туєчку візьму на живцювання. Ну, а це вчора. Дивіться, добре, що вітер був. Вся трава суха, що я вчора сполола. Так що так можна робити <laughs> тільки як вітер або сонце. Бо коли дощ, то прийметься все. Ну, я починаю. Я й вчора не закінчила там. Ну, може, сьогодні закінчу. Закінчила я весь ряд. Там волога є. То можна і не поливати, а можна і полити. Ну, все рівно я ввечері буду поливати отут, де в мене ростуть самшити. Бачите, вони теж вже дали листочки нові, значить, прижились. Не всі, бачу, ну, може, вони ще й ті приживуться. Так що з цим справилась.